Так ви кондуктор чи ви водій?
Мы?
Ну,
Да.
Мы тут работаем, да.
А що ви в автобусі?
да, мы просто наблюдаем за безопасностью.
Будете зараз перевіряти, в кого є квитки?
Ну що?
Але ви звідки?
Ну, именно в якому смысле?
Усіх.
З Києва.
Київ.
От, я теж з Києва.
Київ.
І я з Києва.
Давно вже тут?
Да, чотири роки.
Ну, десь, може, минут двадцять.
Ух ти. А, ти тільки ці прилетів? З Києва? Ухилянт?
Ні, мені ще тільки двадцять, так що я ще можу вернутися назад.
Але ти вже давно тут, в Європі.
Він сьогодні виїхав.
Ні, сьогодні приїхав.
А як з України виїхав?
Спокійно, кстати.
Як?
Там же новий закон.
Там же ж закон.
А, до двадцяти двох.
А ви що, ухилянт?
Я? Схожий на ухилянта.
<laughs> Ну да, трошки є.
Да? Є?
Є таке, да.
Серйозно?
Так.
А чим, як ви визначили, що я ухилянт? Я теж тільки прилетів цим літаком. З Кракова вилетіли.
Варшави.
З Варшави.
Ви з Варшави, я з Кракова. Ви його зустрічали?
Да.
Клас. Так чим я на ухилянта схожий?
Объясняй.
А скільки вам років?
Мені сорок один.
сорок один.
Да.
То я б дав двадцять
Я б...
А армія до п'ятдесяти
один тоді, ладно.
А скільки дали б одразу, ну якби я не казав, блін.
чотирьох. Ну, десь ну, тридцять чотири, да?
О, нормально зберігся.
Зберігся?
Зберігся, да. Кон...
Ну да.
Зберігся, знаєте, як там зберегти? контрол S нажав.
Ну.
Так як визначили, що я на ухилянта схожий?
Ну, вам же ж е, скільки? сорок ви сказали?
Так я ж сказав, да. Ну точно більше, ніж йому.
А ви законно виїхали? Законно
Ні, ну слухай, це ти мене вже питаєш. Ти, ти краще розкажи, як я схожий на ухилянта.
Ну, вам сорок один.
Та це факт.
Volgende halte: Flight Forum.
А армія до п'ятдесяти чотирьох.
До шістдесяти.
До шістдесяти, вже до шістдесяти.
Да. Призив до шістдесяти.
А вам сорок один.
Та це зрозуміло. Ну, по-любому я якби в, в групі. І я схожий. Тобто всі, хто старший, чим ваш дружбан, всі ухилянти. Хто тут?
Ну, взагалі-то так. Ну, мій тато ні.
Хто тут, в Нідерландах? А як?
А у нас е, три дитини.
От бачиш, твій тато ні.
А у вас теж три дитини?
Ще ні.
<laughs> Ну так і все.
Тільки дві. Я якраз до них приїхав.
А, тільки дві? Так вас випустили.
Тільки дві. Мене?
Так.
Я сам виїхав.
Ну, але з тим, що у вас дві дитини.
Ну да, в мене дві дитини. Так це ж не тільки можна із-за того, що дві дитини виїжджати, це ж не...
Ну так а як дві дитини будуть е, рости без батька? То.
Е, ні, ну вони...
Ви до війни виїхали, так?
Ні, ні, я тільки з Києва.
А, я думала, з Кракова.
Ну, з Кракова. Я спочатку з Києва до, до Львова, зі Львова в Краків.
А ви з якого району?